Щоденно сюди приходять десятки харків'ян. Хтось бере із собою кілька пляшок, а хтось озброюється цілими каністрами. Вік і професії у відвідувачів різні, але всіх їх об'єднує одна проста річ – потреба у чистій питній воді. І в цьому бюветі вона є – якісна, перевірена і, ба більше, безкоштовна. Для одних це економія, для інших – зручність, а для багатьох – справжнє питання виживання у прифронтовому місті.
Звичайно, використовуємо, навіть кип'ятити не треба. Водою користуємося регулярно. Вона насправді гарна, і це для харків'ян вигідно, що не треба за неї платити.
Я хотів Терехову передати велике м, благодарність за те, що він в такому, в такий час складний для України, для Харкова, знайти, е, знайти можливість, щоб поставити нам эти.
Дуже зручно, часто ходимо сюди користуватись.
Так.
Зараз іноді воду відключають, тому потрібно.
Зараз важкий час, то люди сюди приходять часто, набирають воду.
Так.
За ініціативи міського голови Ігоря Терехова муніципалітет спільно з Харківводоканалом продовжує встановлювати сучасні бювети з питною водою у найбільш густонаселених локаціях міста. Наразі в мегаполісі функціонує вже двадцять дев'ять таких точок, які охоплюють усі адміністративні райони. Кожен із бюветів – це надійне джерело води, контроль за якістю якої веде лабораторія Харківводоканалу. Перевірки відбуваються регулярно, тож і сьогоднішній день не став винятком.
У нас плановий відбір води на даному бюветі. Відбір проводиться згідно санітарних норм. До початку відбору проводиться фламбування отвору, звідки витікає вода, потім промивка здійснюється цього отвору і здійснюється безпосередньо набор води в спеціально підготовлений посуд. Ми перевіряємо цю воду досить регулярно. Все відповідає нормам Держсанпіну. На інших бюветах така сама ситуація. Ми проводимо відбори, контролюємо.
Найближчим часом, повідомляють у профільному підприємстві, в Харкові з'явиться ще понад чотири десятки нових бюветів. Попит на безкоштовну воду серед мешканців стабільно високий. Тож такі точки стануть вагомою підтримкою для городян, забезпечуючи безперебійний доступ до якісного питного ресурсу.
Станом на сьогодні встановлено вже двадцять дев'ять бюветів по місту Харкова в дев'яти адміністративних районах. Люди дуже добре відгукнулись на цю ініціативу, набирають воду щоденно. Станом на сьогоднішній день з початку запуску першого бювету, це був початок літа, ми відпустили вже три мільйони сто тисяч літрів води.
А це близько шестисот тисяч п'ятилітрових пляшок. Така цифра є показовою і яскраво демонструє, наскільки важливим та своєчасним став проєкт для мешканців прифронтового Харкова.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.